Колись робили вечорниці, на вечорницях робили павуки. Дівчата приходили молодші, в старших жінок вчилися, наприклад, пісень, вчилися старовинних колядок. І щоб це передавалося з покоління в покоління, я вже четвертий рік, кожен рік роблю отакого плану вечорниці. І ми того року ми вчилися робити весільні квіти на коровай, бо в нас було весілля, а цього року робимо павуки. Так, дівчатка, у вас вже готово?
Чуть-чуть соломка трісла.
Ото якраз, напевно, хтось ще не дуже має такої практики.
Але ж це треба терпіння мати, щоб
Це треба терпіння і треба дуже, знаєте, це так як ювелірна робота, дуже таке відчуття міри, тому що як ти перетягнеш, соломинка трісне. Якщо ти навіть його до павука притягнеш дужче, не буде кожна деталька крутитися.
Бо я збоку дивлюся, все так просто, раз, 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 уже і куб тобі.
Просто так. А ми зараз дамо вам ще 12 соломинок, щоб ви попробували.
От не треба мене, будь ласка, ганьбити. Досить того, що я вже в кулінарію вліз. Всі думають, що я великий кухар. Хай думають.
Та ми теж так думаємо.
А трішки вмію. Але з соломою ні.
Навчитесь, бо ви не пробували.